Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Євгенія Павлова. Дивіться сьогодні у випуску про наступне. У шостій з'явиться відділення гемодіалізу – одне з питань щопонеділкової апаратної наради при міському голові. Шостка провела в останній путь Бориса Мачульського, настоятеля храму Різдва Христового. У вересні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк внесе на розгляд уряду пропозицію щодо реформування структур обласних державних адміністрацій. Про особливості збиральної кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року. Шостка готується до державних свят. На сьогоднішній день і досі в місті зберігається пожежонебезпечна ситуація. Управління праці та соціального захисту населення отримало дозвіл комісійно вирішувати питання щодо призначення субсидій населення за попередній період. В Шостці з'явиться відділення гемодіалізу. Про це та інше йшлося на щопонеділковій апаратній нараді при міському голові.
Шостка готується до Дня Незалежності України та Дня Державного прапору. Начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун запрошує городян прийняти участь в святкуванні.
Готуємось до державних свят. двадцять третього серпня запрошую всіх на урочисте підняття прапору о дев'ятій годині біля флагштоку в центрі міста. двадцять четвертого планується декілька спортивних змагань. Це фінал шах-, шахового турніру, змагання по, з футболу, з баш-, з великого тенісу о сімнадцятій годині гра духового оркестру в центрі міста і о вісімнадцятій великий святковий концерт.
З початком нового навчального року в кожній загальноосвітній школі будуть встановлені Wi-Fi роутери. Учні та педагоги будуть мати вільний доступ до мережі інтернет. Про це на апаратній нараді більш детально розповідала начальник управління освіти Наталія Сергійко.
Договор е, укладений з фірмою, яка буде встановлена Wi-Fi, і е, на цьому тижні розпочнуться роботи зі встановлення Wi-Fi роутерів в загальноосвітніх навчальних закладах.
Шостка є досить великим містом на півночі України. Саме тому у нас повинно бути своє відділення гемодіалізу. За словами Олега Штогріна, головного лікаря Центральної районної лікарні, кількість хворих на ниркову недостатність постійно зростає. Штучна нирка – процедура досить складна, триває декілька годин і повторювати її потрібно не один раз на тиждень. Зараз розглядається питання щодо відкриття відділення, яке збереже життя багатьом мешканцям північного регіону Сумщини.
Розглядається варіант. Є варіант його повністю зробити як відділення філіал обласного відділення обласної лікарні гемодіалізного відділення, щоб Е, е, На обласному фінансуванні повністю було, але е, або е, якщо не вдасться домовитися, то будемо робити е, ро- з- так, як в Глухові, приблизно розходні матеріали будуть йти з обласного фонду, а утримання буде наше. Але все одно будемо вирішувати, я думаю, якщо не до кінця цього року, ну, може, і до кінця цього року вийде, ні, то з початку слідуючого бюджетного року. По приміщенням варіанти є, з персоналом у нас проблем теж не буде.
Чим ближче опалювальний сезон, тим більше бажаючих отримати державну допомогу. В місті продовжується робота з населенням щодо призначення субсидій. Тільки на минулому тижні до управління праці та соціального захисту населення звернулось близько трьохсот вісімдесяти чоловік. Згідно нового порядку, управління отримало дозвіл на розгляд питання грошової допомоги від держави навіть за попередній період. Це звернув увагу присутніх на нараді міський голова Микола Нога.
Там зверніть роботу комісії, що коли була зустріч у Харкові, то Яценюку поставили питання, що часть е, питань по субсидії складно вирішується і треба з відстроченням. Тож навіть заднім числом комісія ваша заднім, то, то взагалі запретили роботу комісії, потім дозволили, а після харківської зустрічі Яценюк дозволив навіть розглянути окремі питання, які стосуються попередніх періодів. Тобто ви зверніть на це увагу і розкажіть людям, тому що люди всі це не знають.
Начальник управління з надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко наголосила, що в місті достатньо високий рівень пожежної небезпеки, тож треба відноситись до цього досить уважно.
Хочу обратить внимание, что э, сохраняется на территории города и района э, самый высокий пятый класс пожарной опасности. Э, Поэтому руководителям всем предприятий принимать все меры по недопущению э, пожаров. Также население э, соблюдать все правила безопасности.
На минулому тижні шосткінським військовослужбовцям, які знаходяться в зоні А Т О, була відправлена машина з допомогою. Як пройшла зустріч з хлопцями, розповіла Ольга Олександрівна.
М, Посещали м, наших шостинцев, участников антитеррористической операции, военнослужащих украинской армии. Э, Были переданы от города подарки благодаря и бюджетным э, организациям. Спасибо большое хлебокомбинату. Э, Большую помощь оказал «Импульс», население города. Частные структуры очень откликаются, помогают, сами предлагают помощь. М, Ну, приехали наши, приехали, с, как сказать, с таким чувством, что все вот эти мероприятия, которые мы принимаем именно к нашим хлопцам, они Нужны, ребята благодарны. То, что привезли, оно и необходимо.
Міський голова наголосив, що хлопцям, які знаходяться в зоні А Т О, постійно потрібна підтримка. Вони повинні відчувати, що рідне місто піклується про них. Також, відзначив Микола Петрович, слід пам'ятати, що не повністю закінчилась ліквідація надзвичайної ситуації в Лазарівському мікрорайоні. Тож треба працювати і надалі.
п'ятнадцятого серпня Шостка провела в останню путь настоятеля церкви Різдва Христового протоієрея Бориса Мачульського. Для багатьох жителів міста його раптова смерть на шістдесят п'ятому році життя стала непоправною втратою. У суботу православні священнослужителі відслужили божественну літургію та відспівали небіжчика. На прощанні зі спочилими побувала і знімальна група телерадіокомпанії «Акцент».
Церква Різдва Христова у суботу була вщент заповнена парафіянами та духовенством, всіма, хто прийшов попрощатися з настоятелем храму отцем Борисом. В храмі відслужили божественну літургію та відспівали небіжчика. На похованні безліч священників моляться за упокій душі протоієрея Бориса. Серед них і настоятелька Мовчанського жіночого монастиря ігуменя Феодосія, яка впевнена, що це була смерть праведника, бо видно плоди його безкорисливої праці і в душах людських, і в стінах храму.
Это был настоящий такой пастырь, очень верующий, добрый, отзывчивый человек. И очень много сделал для своего города, для церкви в общем. Это большая потеря для нашей церкви. Это такая безвременная кончина, и <laughs> мы не были готовы. Но никто никогда не готов к смерти. Она меня очень потрясла, я не могу прийти в себя. Почему? Потому что буквально несколько дней назад мы с ним общались по телефону, и у него были планы, как украсить свой храм, как сделать еще много для воскресной школы, для деток, для города своего. Ну, очень скорбим. Такая большая утрата.
Директор казенного заводу «Імпульс» Євген Чернов познайомився з отцем Борисом у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли на місці храму Різдва Христова був солдатський клуб з кінотеатром. Євген Дмитрович допомагав батюшці Борису, долучившись до благої справи відродження святині.
То, что сейчас мы видим на этом месте, это его работа, его заслуга. Восстановил. Мы имеем храм, мы имеем полностью возрождение памяти города Шостки, потому что это первый храм в городе Шостке был при капсульном заводе. Поэтому подвижник, бескорыстный человек.
Саме завдяки подвижницької діяльності протоієрея Бориса була відновлена стара церква при Шосткинському пороховому заводі. Перша літургія під стінами храму була здійснена в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. У двохтисячному році церква практично повністю відновлена, побудовані купол і дзвіниця. Тоді ж отець Борис освятив відроджений храм. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі сьомий роки проводився внутрішній розпис храму під керівництвом художника Володимира Афоніна.
Володимир Єфимович згадує, як отець Борис благословляв на богоугодну справу.
Спокойный и уравновешенный священник, который заранее знал, что ему хочется сделать, что должен художник на, изобразить на стене или какого святого добавить, вот, уже он приготов, приходил с, готовой, с готовым решением, чтобы, зная нашу, особенно мою подготовку и духовность, он уже все так, вот это вот благословляю, вот это вот сделать, благословляю, это вот сделать. И так у нас с ним получился вот такой храм. Конечно, площадь большая, вот, но справились.
На панахиду прийшли його колеги по науковій діяльності. Олександр Боровенський знав отця Бориса у мирському житті. Вони разом працювали в науково-дослідному інституті магнітних носіїв інформації, де Борис Мочульський очолював лабораторію. І вже у ті часи він прагнув пізнати Бога.
Он э, защитил диссертацию э, кандидатскую. Вот, э, очень был э, такой э, ответственный человек по своей э, природе. И у него было, так сказать, э, с тех еще времен э, тяга э, к религии.
Під час церковної служби та похорону багато людей не могли стримати сліз і змиритися з тим, що батюшки з ними більше немає. Серед них і прихожанка храму Лариса, яка двадцять років назад похрестила у храмі свою доньку і з того часу стала постійно його відвідувати. Про непоправну втрату жінці говорити надзвичайно важко.
Батюшка у нас был очень добросердечный, очень переживал за свою паству, за каждого человечка. Он каждому человеку знал, как подойти. Особенно мы все вспоминали соборование, Великий пост, когда приходило каждое соборование, больше шестидесяти человек, было очень много людей, и он каждого человека пол-, помнил по имени. Вот каждая неделя, это семь недель, семь недель было соборование, и всех-всех-всех он помнил по имени. Каждому мог найти ласковое слово, кого побранить, кого подбодрить, с кем пошутить. Мы его все очень сильно любим и верим, что сейчас будет батюшка там за нас молиться, а мы за него.
Люди принесли величезну кількість квітів. Охочих віддати останні почесті покійному було надзвичайно багато. Слова розради для всіх, хто перед гробом спочилого тужить за його передчасною кончиною, висловив настоятель Конотопського Вознесенського кафедрального собору протоїрей Богдан Никитюк.
Від імені владики виражаю співчуття, в першу чергу, рідним, близьким, духовенству, всім прихожанам, які зібралися сюди в великій кількості. Це є показник того, ким був батюшка ось тут ще при житті. Він був дійсно батюшкою, був батьком для всіх, не тільки для дружини, для дітей, але він був батьком і для всіх духовних дітей, для всієї пастви, яка йшла сюди до нього для того, щоб отримати собі допомогу, розраду, втіху.
За церковною традицією протоієрей Борис був похований у дворі відродженої ним святині.
Глава уряду звернувся до міністра Кабінету міністрів України Ганни Онищенко, віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадія Зубка разом із Міністерством фінансів, цільовими міністерствами та керівниками облдержадміністрацій створити робочу групу щодо реформування структури обласних державних адміністрацій. Нинішня структура обласних державних адміністрацій – це копія обкому партії України зразка двадцятип'ятилітньої давності, лише табличка змінилася. Нам зараз треба повністю по-новому сформувати структуру обласних державних адміністрацій, підкреслив прем'єр-міністр України. На п'ятдесят відсотків скоротити чисельність чиновників, при цьому на п'ятдесят відсотків підвищити ефективність. Фонд оплати праці ми залишаємо той, який був. Вони таким чином розділять ці гроші і зроблять можливість залучити більш кваліфікованих фахівців до роботи на державній службі, наголосив Арсеній Яценюк. Початок збиральної кампанії на Сумщині налякав аграріїв, адже область могла втратити велику частину зернових через негоду, що царювала в наших краях на початку запланованих жнив. Проте, не дивлячись на відкладений початок збиральної кампанії, аграрії Сумщини встановили власний рекорд зі збору озимої пшениці за всі роки незалежності України. Про особливості жнив дві тисячі п'ятнадцять на Шосткинщині наша знімальна група цікавилась у начальника агропромислового розвитку райдержадміністрації. Серпень – місяць серпа, тобто жнив. І дійсно, на українських полях зараз гаряча пора. З раннього ранку до пізньої години безкрайніми золотими морями курсують комбайни. А білокрилі лелеки стали традиційними супровідниками невтомних хліборобів. Проте початок збиральної кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року видався напруженим для аграріїв. Нескінченні зливи, пориви вітру не давали вчасно приступити до роботи, тому збиральна кампанія стартувала на вісім днів пізніше наміченого строку, тобто двадцять другого липня, розповідає Людмила Воронець, начальник агропромислового розвитку.
Врожайність непогана йде в цьому році. Ви бачите, якісь умови стоять для того, щоб в тому році були деякі затрати на сушіння. В цьому році не потрібно, тому що йде При базисній воло-, при базисній вологості чотирнадцять, на сьогодні дванадцять-тринадцять десь іде вологість, тому тільки підсортировують зерно для того, щоб його зберігати або використовувати на інші потреби.
На забезпечення всього комплексу збиральних робіт та заготівлі кормів для тваринництва сільгосппідприємствам потрібно сорок чотири з половиною мільйонів гривень, повідомляє пані Воронець. Не дивлячись на затримку початку жнив, наразі збір пшениці вже закритий.
В цьому році ми маємо непогану врожайність по товариству «Угак», по товариству «Контакт Плюс», товариство «Глазівська», фермерське господарство «Озон», товариство «Нива». Це ті господарства, я назвали, які мають урожайність більше, ніж сорок центнерів з гектара. Це ми раніше говорили про те, що двадцять дев'ять тридцять для нашого району це рекорд. Ну ви ж бачите, вже є господарства, які мають врожайність і за п'ятдесят центнерів з гектарів.
Маючи такі результати, Шосткинщина може виконати прогнозові цифри по програмі соціально-економічного розвитку продовольчої безпеки району, повідомила пані Людмила. А потрібно було зібрати не менше двадцяти двох тисяч гектарів пшениці та більше восьми з половиною гектарів жита. Аби зберегти родючість ґрунтів, було зменшено посів соняшника, посів озимих культур навпаки збільшено.
п'ять шістсот дев'яносто у нас ми маємо пшениці, ми збільшили дві тисячі вісімсот вісімдесят один гектар у нас був жита, також ми збільшили посів на тисячу триста сорок, у нас збільшилось посів озимих. Також у цьому році ми більше посіяли, наші господарства посіяли ячменю ярого, ми вже завершили його збирання, і господарство мають непогану врожайність, в середньому десь по кругу йде тридцять один, ну це ми даємо ще бункерну вагу, ну я думаю, десь у заліковій вазі десь буде, це теж для нашого району непогана врожайність. Також у структурі посівних площ був збільшений, збільшено посіви люпіну.
Завершення літнього періоду не тільки пора жнив, а ще й підготовка до посадки озимих культур. Проте, якщо суха та тепла погода допомагає збору урожаю зернових, то у випадку посіву озимого ріпаку такі умови тільки шкодять, адже обезводнений ґрунт не дасть змоги прорости насінню, бідкається Людмила Миколаївна.
Нам потрібно тисячу дев'яносто п'ять мінеральних добрив для того, щоб провести посів озимих культур. На сьогодні ми маємо тільки п'ятдесят тонн. Ще кошти потрібно для того, щоб весь комплекс, повністю комплекс осінньо-польових робіт завершити, повністю нам треба дев'яносто і дві десятих мільйона гривень. Ви бачите, яка велика колосальна сума, цей посів озимих, цей підготовка ґрунту. Ми ж не забуваємо, що нам ще сіяти на слідуючий рік.
Велику дяку пані Воронець виносить комбайнерам, адже вони працюють у складних умовах, старою технікою, у якій витримати цілий день на палючому сонці дуже важко. Загалом по Шосткинському району працювало сорок три комбайни, з них п'ятнадцять були залучені з інших регіонів. Кількість зібраних гектарів на день однією машиною була різна. Аби бути передовиком, комбайнер мав працювати від тридцяти п'яти до сорока гектарів на день.
вісімнадцятого серпня вшановується пам'ять святого Євстигнія. За давніх часів селяни цього дня закликали жниво, щоб нечиста сила не поселилася в ньому і не виганяла худобу з пасовищ. Також, аби мати гарне здоров'я, протягом року на Євстигнія їли сиру цибулю з хлібом, сіллю і квасом. А у кімнатах розвішували зв'язки цибулі, щоб повітря очищалось. У давнину у цей день визначали погоду на грудень. Тож, яка погода буде завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. Зранку до самого вечора у Шостці небо буде вкрите хмарами, опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс сімнадцять, вночі плюс дванадцять градусів тепла. Вітер північно-східний до чотирьох метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!